Всякому місту звичай права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов своя є, всякому горлу до смаку своє.
Всесвітній день читання в обласній бібліотеці імені Олеся Гончара проводять вчетверте, говорить Лілія Віжичаніна, завідувачка відділу наукової інформації та бібліографії. Минулого року читали Лесю Українку, цьогоріч обрали Григорія Сковороду.
В цей день закликають кожного охочого прочитати улюблений фрагмент твору, поділитися цим фрагментом, наприклад, в інтернеті, просто зібратися з друзями, щось почитати чи будь-яким іншим чином. Але в першу чергу привернути увагу саме для, до ролі читання в нашому житті.
Любов Великих працює у медичному коледжі. Говорить, долучилася до читань не вперше, бо віддає перевагу друкованим книжкам.
Змалку, я знаю, вголос читали, казали, що краще запам'ятовуються, краще, щоб запам'ятати. Ну, а зараз, раз, якщо вирішили такі заходи зробити, що вся, мабуть, мало читає молодь. Мені Сковорода дуже подобається, він філософ, у нього такі вислови є, у нього, ну, дуже таки грамотна була людина.
Глазами якось, очами це слово бачиш.
Олександр ще не обрав, який саме уривок вірша читатиме, та такі тренування називає корисними для себе.
А що коли ти читаєш у книжці про себе, ну, я маю на увазі не вголос, то інколи ти задумуєшся, як е, треба читати те чи інше слово. Але коли це читається вголос, і ти чуєш це слово, то якось ти розумієш, що треба його так читати. І, ну, це е, дає те, що е, ти не тільки глазами якось, очами це слово бачиш, а ще й чуєш вухами.
Під час читань їх учасникам показали фільм про життя і творчість Григорія Сковороди. Також вони почули народні пісні вісімнадцятого століття у сучасному виконанні. Олена Протопопова, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.